Вітаємо! У цій інструкції ми покажемо, як швидко встановити клієнт інкасації з автооновленням. Увага! Встановлення з автооновленням можливе лише у браузерах Microsoft Edge та Internet Explorer. Тому, будь ласка, відкрийте один із цих браузерів. Крок перший. Перейдіть на сайт автокаса крапка ком. Крок другий. Виберіть модуль «Інкасація» у верхньому меню. Крок третій.
Прокрутіть сторінку донизу, виберіть банк, який вас обслуговує, та натисніть кнопку «Встановити з автооновленням».
Крок четвертий. Відкрийте завантажений файл і натисніть «Встановити». Під час першого запуску клієнта інкасації з'явиться діалогове вікно з проханням вказати шлях до бази даних. Якщо раніше програма вже була встановлена, знайдіть файл бази даних з розширенням M D F. У провіднику виберіть цей файл і натисніть «Відкрити». Усі збережені реквізити підтягнуться автоматично. Якщо це перше встановлення або файл бази даних відсутній, натисніть «Відкрити», а у наступному вікні підтвердьте створення нової бази даних, натиснувши «Так». На цьому інструкцію завершено. У разі виникнення питань звертайтеся до служби підтримки. Контактні дані ви бачите на екрані, а також вони доступні в описі під цим відео. Дякуємо за увагу.